Родичі, всім привіт. Приодівся, просто щоб ви вже чувствували уровень. У нас сьогодні жарко. Ви можете мене спросити: "Віталька, а куди ти такий красивий, такий сексуальний собрався?" А я вам сразу отвечу: на металоприйомку, тому що це для мене праздник. Я люблю металоприйомки з усієї сили, так що предлагаю і вам їх полюбити. Там можна знайти багато чого інтересного. Зараз я вам все покажу. Погодка просто шепче, поэтому, ну, це гріх просто не поїхати сьогодні на металоприйомку. А, да, ще сьогодні, виходить, праздник, сьогодні чистий четвер, так що вас всіх з праздником. Я не знаю, коли це відео вийде, извиняюсь, але воно вийде зовсім скоро. Лайк, підписочка, поїхали. Ще раз вам всім скажу спасибо велике, що ви підтримуєте. Мені з вами чесно, приємно иметь дела. Погнали. Да, що я вам ще хотів сказати. Цю неділю буде Пасха, поэтому всі барахолки, все закрито. Подивимося з вами щось друге. У мене там багато є інтересного матеріалу, вам все понравиться. В цю неділю, виходить, у нас буде Пасха, у вас також будуть все закриті, барахолки, всі ці діла. Так що ви подивитесь якесь інтересніше відео, тільки не про барахолку. Ну, може, про барахолку, але не продажі. Уже приїхав на прийомочку, дивіться, яка там штучка валяється, щось цікаве, якийсь насос. Ну, його привалило блоком, поэтому блок он пробитий. Также газова колонка, по-моєму. Тут трошки додавалось всякої всячини, стартери, красний мотор, його не було. Потихеньку накидують. Зараз підемо, бо там трошки фукс працює. Зараз він становиться, і ми з вами сходимо, подивимось, що там робиться. Фу, скільки тут диму. Такий от здали пневмоциліндр. Ну, якщо так поставити ногу, то розмір, звісно, впечатляє просто. Нога здорова, 42 чи 43 розмір. Та ну це вообще. Я даже не знаю даже, що з ним этот. Откуда він такий мощний? Наверное, 50 кілограм. Пневмо, не гідро, а пневмо. Он ще скутер якийсь валяється, ну щось розібраний. Тоже, конечно, интересно, бо запчасті всякі такі. Ну це треба ритися, це все буде грязне, нема де слажувати. От в чому сама головна проблема. А вон ще бачу редукторці, це ті, що дорогі. Все повикидали, все піде на переплавку. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну а спасати теж його. Це треба розкручувати, дивитися, можна взяти, а там він вже полизаний, латунна шестеренка. Ну ці всі діла самі знаєте. От якась направляюча прикольна. По-моєму, каретка, зараз підождіть. Бігала туди-сюди та каретка, туди-сюди. Щось я вам скажу, на цій було металоприйомки находок вовсе небагато, вернее, їх взагалі не було інтересних. Тому що тільки, по-моєму, відгрузили, он тільки фукс від'їхав. Може, щось і було, ну це треба було, може, вчора приїхати. Зараз ми з вами поїдемо ще на дві маленькі, щось обов'язково з вами купимо, щось знайдемо. А зачем ми це робимо? А щоб потім було що вивезти на барахолку. Сильно, може, навіть воно буде зараз не желізне, таке щось. Не знаю, що буде, зараз все покажу. Так що давайте, поїхали далі дивитися. От заїхав ще на маленьку прийомку, ну, чесно, інтересного вовсе немає. Ну, накидано всякої чепухи, там профіля, машинки розібрані. Таке. Он, хтось гвоздей отложив повні ці нових.
Ну так і що, і взяти по 2 злотих, продати по 4, 5 кілограм. І там ще щось внизу є, ще, наверное, гвозді. Ну да. Ні, це не серйозно. Так, їдемо далі, я поняв. Ну от, дивіться, скільки болтів, щоб ви просто понімали. Тут засипано ними, продають по 2 злотих за кіло. Бери все, що хочеш. Ну тільки смисл взяти його по 2 злотих і що з ним? По 3 злотих продати, воно нікому не треба. Родичі, вже пройшли всі праздники, їдемо далі на металоприйомку. Ну, одну секундочку, дивіться, зайшов Бідронку, Бідронка, Бідронка. Сняв ще 150 злотих з української карточки з Приватбанка. Купляєте якусь штуку, кажете, що треба готівка, і все нормально. Потім заплатили карточкою, ми дали наличку, лайфхак, лайфхак. Минуточку вашого драгоценного внимания. Дивіться, є такий от магазинчик, він один у Вроцлаві. Хто з Вроцлава, я вам не то, що рекомендую, я вам кричу так сильно рекомендую. Знаходиться він біля плаца Бема. Та напишете от названня «Стольниця смаку». Тут всякі пельмені, вареники. Вони не то, що добрі, вони дуже добрі, сверхдобрі. Я рекомендую, якщо попробуєте, будете знати, що то є. І більше тоді не будете брати всякі пироги там з м'ясом і прочее. Прямо біля Бідрьонки він класний магазин, я вже брав не раз, чітко. Так, вже ми з вами на прийомочці. Дивіться, яка штука машинка. Счетна, я так понимаю, наверное, скорее всего. Ще навіть не дивився, що, але вона тут трошки вдарена, бачите? Надо глянути, може, вона стоїть денег багато. Тут щось нажимається, тут ручки, плюси, якісь мінуси, щось підкручується. Такої навіть не бачу, що на прийомки, це перший раз таке попалось. Ну, важуче кілограм, наверное, 6-7. Це купити за 200 гривень можна примерно. Не знаю, що ви мені скажете, таке на барахолку тянуть. Гляну, у нас вона стоїть 400 гривень, 10 баксів, то есть смысла тягатися 10 кілограм желіза чи 8 носить з собою, ну нема смысла. Поки ви п'єте там чайок или просто дивитесь в екранчик, дивіться, такі два козлика здали. Ну, це по-народному козлики, електрообогрівателі, бачите, з позначкою, щоб, короче, не шандарахнуло вас з усієї сили. Цей закритий, а цей, по-моєму, відкритий. Дуже стоїть тен, а тут же його вирвали тен, тут немає тена, там вона є. Ось ще дивіться, яка штука. Це щось стоїть кучу бабла. А воно щось теж, бачите, вже все. Ну, воно по-любому стоїло кучу бабла. Следующий екземпляр. О, ще даже не дивився. Мікроволновка з усім, з тарілками, з усім. Це, кстати, не з дешевих мікроволновка. Розморозка, вон там всі всякі, ще й, наверное, німецька, ні? Ну да, потому що букви якісь з проводом, робоча 102%, даже більше, чим уверений. Тут привезли цілу кучу мусора, не мусора, а з СТО, я так понимаю. І дивіться, що тут сразу обнаружив. А ну. Ну. Каталізатор вам, пожалуйста. Цілий, не поламаний. Ну, його тут так дешево не купиш, його заберуть, я думаю, та і все. Ай-яй-яй, якби це десь було на дешевій прийомці, це було б хорошо. Це був би лайк, я б його забрав би обов'язково, а так не вийде. Може, хто не знає, що таке каталізатор, чи для чого він, його потім розрізають, дроблять і витягують з нього там паладій, платину і прочі драгоценні матеріали. З таких от штук розрізали, там воно б'ється на раз, два, три. Можете пошукати в Ютубі, як це робиться. Це інтересна дуже тема. Так, ідемо далі, роздивлятися, що тут є. Так, а от що я вам сразу знайшов.
Дивіться, який красавчик. І фланцевий, і лапки сразу прикріп. А, дві відбиті, ну потому що я так кидали, наверное, сильно. От тоже моторчик. Був наждачок или ще що. Все, їх на утилізацію, конец фильма. Следующая находка, дивіться, яка красива. Стойка под дрель. В робочому состоянии. Все воно піднімається, все крутиться. Ну, забирати таке не буду. Не думаю, що воно сильно комусь надо. У нас би, конечно, таке сразу забрали. Ну, от, тягатися з ним ще посчитають по ціні алюмінія дорого. От таке ще посчитають мені там по 10 злотих за кіло, і що? Там 5-50 злотих купити, за 20 продати, це поганий бізнес, до мільйона ми так з вами не дойдемо. Напоминаю, йдемо до мільйона потихоньку, но уверенно. Є вже результат, я вам колись його покажу чуть позже. Не торопіть события, все побачите, все хорошо, все даже лучше, чем я рассчитывал. Бо там часто спрашуєте, де там мільйон. Скоро буде. Ну, може, не дуже скоро, но буде. По-любому буде. Нікуди він, наш мільйон з вами од нас не дінеться. Вон поперепилювали барабани. От, любо подивитися. Дуйка хороша була. Кстати, весу этот, ну, мало весу можна було купити, но вона вже все, бачите, і кидала, видно. Генератори валяються, бачу. Їх потім теж відкинуть в сторону. Це ще не перебирали, видно, тільки висипали. От, тормоза від поїзда. Колись таке в селі копав. Було таке, воно важить безліч кілограм, дуже важуче. Двигун. Не знаю, чи потужний був чи ні, але вже йому все. Фільтра там всі діла, головешки немає. Ну, розібрали, наверное, продефектували та викинули. Рішили, що це не этот, не к чому цим займатися. Отакий принтерок. Що з ним все. Своє вже отработав, викинули на металолом. Старичок, старенький. Тут цей контейнер стоїть, може, позаглядуємо, болгарка була. Ми її вже розпотрошили, редуктор, наверное, редуктор щось. Тому що стоимость ремонту обійшлася дороже, ніж ті. Чим купити нову. Трошки шумно. Вентилятори. Блоки якісь управління, ще щось там он. Компресора, самокатики, ну все воно прикидане, в кучі лежить. Що я ще замітив? Дивіться, це я вже вернувся назад трошки. Скільки таких от всяких лежить листів. Лист товстий, наверно, <clears throat> двойка, наверно, похожий. Ну, півтора точно. Типа взяти їх, купити що-нибудь дома, да якийсь сарайчик накрити, що-нибудь таке. Получається, продають 3 злотих за кіло, це 30 гривень примерно, или там 0,75, 75 центів, десь так, в середньому, це щоб ви понімали, за кілограм. От сейфи, все готове, бери листи, от вирізай все, що тобі треба. Є різаки, тут можете відрізати. Одна проблема, мені нікуди його все ложить. Оце, ні, ну хоча якби в мене був гараж, уже був би гараж Плюшкіна, знаєте, я б через верх би вже в нього залазив би. Ото ворота відкрив і так як щур туди поліз через верх, через калітку. Мені все треба, я б все купив би. Ну, я ж кажу, це може це і хорошо, що мені нікуди його просто слажувати. Так би вже була б катастрофа, наверное, у мене. Приніс сюди, зараз його віддамо дядьки. Все одно таке не продадуть. Ще дивіться, що здали. Це прямо зараз здали, хтось щось виварював, шнек. Подивіться на цього красавчика.
Вон вже отламали. Ех, то добрий каталізатор, ні?
Nie wiem.
Та ну, новий майже, ні?
Nie wiem, czy jest to.
Це балон, понятно, валяється. Дивіться, яка штука. Це розкривається, или стол, или ще яка херня. Паук, чи як вона називається, точно не помню. Знаю, що воно точно роздвигається, і воно точно з алюмінія. Просто от попривозилися, повикидували. Цей сказали, потім перевірять. Таке не продають, естественно. Це тільки що от це з рульової якоїсь, по-моєму, чи цей ще редуктор тільки що теж цей здали. О. Крутив, все крутиться. Німці всі там діла. Обидно. Я кажу, що він стоїть багато денег, не кажуть, може бути, і викидають це. Ну що ж таке? Мене всякі здорові штуки приводять в восторг. Наприклад, вот. Може показатися, що воно маленьке, да? Нога 42 чи який там 43 розмір. Ну і воно мені буквально вище колін, та яке вище, воно мені під пояс. Шарик, подшипник, з чого це? Ну мені скажіть, пожалуйста, я просто навіть не догадуюсь, де таке можна використовувати. Тут таке от отверстие. Що це таке? Чесно, хто його знає? Не пойму я. Нічого. Наверно, з тонну весу. Шарик невеличкий. Може, колись буде можливість, я знаю, беруть таку штучку, фуксом піднімають і щось там перебивають на якийсь там чугун на товстий перебить, його піднімають. І з усієї сили магнітом, в основному магнітом таке теж піднімають, якщо фукса нема. От аналізатор вже пішов, зараз подивиться, що воно таке є. Воняє трошки. Ого. Все, достали його, прорізали, потім на аналіз, потім, якщо це не бабки получили, якщо ні, то нічого страшного. Бачите, все розбирають. Латунь. Медь? Медь. О, медь. Хороші болти, медь. К сожалению, нічого не вийшло купити, каталізатор, бачили, розрізали. Ну, взагалі, не отчаюсь, так буває, я це все знаю. Зараз їдемо з вами на невеличкі прийомки, там щось попробуємо купити. Ну, то есть, тут вам поснімав, зараз там щось покажу, щось десь знайдемо, вже хорошо, потім на барахолочку. Потому що питайся заработать мільйон, то носки порвуться, то ще що, то прийомка закриті, то праздники, і отак от воно завжди буває. Нічого страшного, все буде. Що вам тут показати? Хтось ботинки потеряв, хтось он сеточки потеряв, всі ці діла. Кстати, напоминаю, є ще у мене другий канал, називається Дон Капуста. Тут хтось якийсь теж Дон Капуста, видно, віддихає. Так от зроблено по-сімейному, знаєте, по-домашньому. Уютненько. Ладно, йдемо далі дивитися на прийомочку. Ви потім мені не повірите. Дивіться, прийшов на прийомку, вона невеличка, дивіться, що лежить. Та ладно. Що, серйозно? Зараз спросимо, скільки коштує моторчики. Ну, моторчики дешево, кстати, не знаю. Да, це маленька прийомка, тут ще ні на що глянуть, щоб ви просто понімали, вона так. Раз, два, 10 метрів. Ні, ну це ж небо і земля, я так думаю. Як ви думаєте, родичі, а ну? Мені зараз скажуть, це ти сам його підкинув, щоб зробити, знаєте, як там то монети копають, таку золоту достають, мені нічого робити, ніхер, чи ви десь мене бачили. Чи ви думаєте, щоб заробити 3 долара з Ютуба, я притягнув, що купив скутер і підложив його, ну теж давайте то і не будемо. А що такий стульчик от мені нравится, ну тільки погнутий. Так, зараз узнаємо, що то скільки стоїть. Я думаю, 2-3 злотих.
Єбі його мать. Ой. Пардон. Знаєте, що це таке? Фрези модульні. От, що значить маленька прийомка? Все понятно. Це даже хорошо. Я його достав. Що тут саме інтересне? Є зарядка, тросик перерваний, чи натягнутий, чи перерваний, поки ще не розібрався. Тут є з ним, звісно, невеличкі трабли. Тут руль одірваний, навіть не одірваний. Ну і все, отак якось. І не знаю, що делать. Забрати електроколесо, чи нахер воно мені надо. Нічого добавить. Там повний модульних фрез ящичок, абсолютно нові. Тут, там теж. Щоб ви просто понімали. Воно все стоїть кучу бабла. Ах, катастрофа. Це вам ще одна прийомка. Значить, дивіться, ну, вже новий тросик, що черкаші, знаєте, чистить в каналізації, чого нет, чого не взяти. Тоді взяв ще таку штуку, скрутив з батареї. Регулювання, все работає, я покрутився, подергав. От по поводу тих фрез, конечно, даже не знаю. Сейчас подумаємо, буду вертатися, може, заберу. Ще отаку от здали лідера, газонокосілочку красиву. Була б машина, взяв би, чесне слово. Тут там 2 злотих за кілограм тут продають, поэтому вообще на раз-два. Так, родичі, родичі, брати і сеструхи, значить, дивіться. Переноска просто клас. 15 злотих у нас получиться, вона кіло 420 весу, вона здорова, потужна, вона нова. 303 800, 3,8 кВт можна включати, 230 вольт. Абсолютно почти нова. Тоді ту штуку, цю штуку, дві педалі, вилочку таку от знайшов. Це все піде на барахолочку нам з вами. Я ж казав, що ми з вами щось знайдемо, ви мені не вірили. Не вірите, Вітальку? Ай-яй-яй. Тросики не знаю, зараз таке набираю, що ще не було. Вон ще якісь там педалі. Зараз, короче. А, отаку штуку ми забрали. Кстати, за 5 злотих її забрали у мене. Нормально. Дивимось далі. Що там є? Там ще куча електроінструментів, але щось у нас не пішов електроінструмент. Там ось цікаво болгарочки. Вон бачу цей ручна дрелечка. Всякі штучки. Так, колесики поки не будемо брати, беремо таке, що ще не було. Нам треба узнати, що треба людям. Костилі. Кстати, дивіться, яка болванка. Бронза. О, добра, не? Бронза.
No będziesz nie wyleciał widocznie.
Кстати, там он ще сокира виглядає, ну це потім. Це з машини цей багажничок. Є що взяти, бачите, зараз щось будемо брати. Як без цього, десь треба брати бабки, десь треба зарабатувати. Не десь я на барахолки, я вам докажу, що це прибильне діло, ви мені все одно повірите. От ще якась інтересна штука. Я ще думав, звісно, піти. О, щось інтересне, зараз подивимось, що це таке. Не знаю, хай буде. Вже поржавіло і потім викинуть і все. Спросите, що ще можна знайти на металоломі. Десь тільки що осьочки.
Samsung, Wi-Fi, Фафай, як каже у мене синок, Фафай. Всі там діла от эти от есть. Ну тоже, ще дядько каже, десь туди за стінку попадали там пару штук. Ну, це їх шукати, це ж, мабуть, ще якісь первобитні телефони. Родичі, от дивіться, я зараз трошки, може, шумно буде, але я думаю, мысль ви мою уловите. Я от тільки що купив железяк на 20 злотих, там всякі ті, що черкаши чистить в каналізації, тоді переноску, ще якусь херню. От. Я йду, думаю: "Віталька, тобі 30 років, а ти, короче, йдеш і радий, що ти купив собі якоїсь херні на 20 злотих". У мене радості повні штани. Як вроде, я не знаю, я вам це не можу об'яснити, але люблю я такі всякі штуки. Даже якщо їх не продам, даже якщо ми з нього нічого не заробимо, ну я не знаю, я от зараз іду, я довольний, як вроде в натурі, як вроде мільйон виграв, як вроде вже ми мільйон заработали. Так що все буде, ви бачите, у мене іскорки в глазах, це неспроста, це не на камеру, так воно і в житті. Я зараз камеру відключу, не буде ще сильніше, це я стісняюсь, що вам. Также, я думаю, що сьогодні це я зараз завезу домой, вернее, зараз купимо з вами покушать, покажу, що я купив, і це буде конець першого відео. Следующий день, получается, це буде завтра, може, послезавтра. Поїдемо ще на дві прийомки хороші, там, де недорого, можна набрати всякої собі з такої штуки. Надо готуватися до барахолки, тому що, ну, шутки шутками, надо бабки зарабатывать. Я вас все равно научу це делать. Хочете, не хочете. Це вже третя буде барахолка, треба вже плюс починати работать, а не в этот ноль виходить. Ну, или маленький плюсик. Злотий 75 получается за молоко 2% за літрушку, не за 830 грам, не за 870. Злотий 75 — це менш півдолара. Ну, вот. Воно не пропавше нічого, отличне молоко, я таке вже брав. Ну, не тільки в Лідлі, ще в других магазинах. І от дивіться, заходив я в Lidl, да? Зайшов, думаю, м'ясо візьму. Зараз я вам все покажу. Ви мені напишіть просто, дураку, як це так происходит, як так виходить. От що я щось не розумію, чи може я не такий, чи щось не так кажу. Зараз скажу все по факту. От взяв чек. Дивіться, це я тільки що взяв. Качка, да, там 25% скидка, але я її взяв би і без скидки. Тут діло не в тому. Вона мені вийшла 2 долара. Почти 2 кілограма качка, вот. Ну, як таке може бути? Качка 2 кілограма, блядь, 2 долара. Як? Тобто я можу заходити, навіть це не сильно не дивлюся, я беру те, що я хочу. Работаю, не работаю, заходжу, я беру те, що я хочу. От об'ясніть мені. Мене вже це просто накипіло вже, я не знаю. Вот число, там всі ці діла, адреса, там, може, кому що треба. Цей Lidl, там, де я купляв, бо ви зараз знайдете тут якусь зраду, ще що. Як таке може бути? Я хер його знаю. У мене все, у мене нема слова, виключаюсь. Добрався наконец-то додому. Що я накупив? Там ті переноски, всі ці діла, щипці, хіріпці, такі штуки, вон якісь ключі, педалі і так далі. Це я зараз сильно не буду доставати, зараз так його заматую, і воно йде на барахолку прямиком сразу. Звісно, можна було протерти б його, наверное. Це що таке, даже не знаю. Ну да ладно, потім розберемося, правильно, по месту. На барахолці протрем його. Поки міст їхав, було прийнято рішення этот сделать, стушить. Ну, вернее, сейчас і напополам, половину сейчас зажарю, половину потом приїду, сейчас ще дальше поїду. Буде жарена качечка, а потім ще буде тушона з картошечкою, ну, тому що 2 кіла я сам не впру, це чересчур. І попрошу замітити, я купив одну, можна було взяти 5, 7, 10 таких штук там лежало, там їх ціла гора лежала. Но Зачем? Якщо я зараз собі візьму одну і потім завтра, післязавтра ще там собі візьму. Ну, в тому смислі, що смисл забивати в морозилку, воно потім валяється, і ти йдеш опять щось там купляєш і так постійно. Я прийняв рішення, що от взяв, з'їв, потім пішов ще взяв. Це там не всяких цих купив, десь там ще зеленушки, ну, в общем, ці всі діла. А ще хто любить остре, так як я, отака от штука. Хрон. Я не знаю, чи його просто так можна їсти, але я їм просто так. Він не то, що острий, у мене це третя штука за 3 роки, від якої в мене сльози пішли. Я люблю сильно остре. От якась мошка літає. Так що, отака от штука. Це на чашку помить, кофе пив, ніяк не помив. Тому що весь в бізнесі, весь в роботі, весь в ділах. Так що отакі от діла. Все, тепер точно всім пока. Я поїхав далі. Зараз треба повикидати мусор. А, і ще може хто знає, мені напише цей. Це не пиво, це квас, бо зараз теж придумаєте. Оці от баклажки, я дивився, вернее як, я за них, получается, платив за стекло, за тару. Вот вони возвратні, треба попробувати їх здати. Як це происходит, в душе не чаю. В Германії знаю, як тут не знаю як.